Далися вам ці дев'яності, Господи Боже, далі були набагато цікавіші і натхненніші часи. Е, я не знаю, чого от е, зараз ці, ці покоління озираються на ці дев'яності, ніби як на якісь... Е, ну, я розумію, це приблизно такими очима тоді, коли в тих же дев'яностих для мене відкрилася американська культура, американська mm-hmm.
Мгм.
література, я приблизно такими очима дивилася ну, назад в бік Вудстока і шістдесятих, і оцього всього.
Мгм.
Насправді це не було е, так феєрично, як це представлено в культурі. Тобто це, в принципі, був такий трешак, як показаний в «Одного разу в Голлівуді» Тарантіно.
Мгм.
От це, це отак більше було, ніж так красиво і романтично, як це потім е, подається. Ми всі дивимося на Грейс Слік і думаємо, о боги, який це був космос. Так, власне, в дев'яностих, ну так, звісно, коли тобі двадцять років, у тебе завжди космос, незалежно від епох.